Одеська БІПА несподівано поступилася луцькій «Волиньбаскет-ВОК» в матчі Суперліги. Лучани грали активно та агресивно з перших хвилин. БІПі не вдалося виправити становище в другій чверті. До великої перерви гості здобули 6 очок переваги. Після відновлення гри вболівальники господарів також не дочекалися перелому. У підсумку сенсаційна перемога гостей 70-59. У наступному матчі БІПА 4 лютого зіграє в Черкасах. А у п'ятницю «Волиньбаскет» завітав у гості до южненського «Хіміка». Продемонструвати таку ж вдалу гру, як проти БІПи, лучанам не вдалося. Господарі майданчика домінували протягом усього матчу та здобули заслужену перемогу – 84-68. Напередодні визначився другий фіналіст відкритого чемпіонату Австралії з тенісу серед чоловіків. За право зіграти у вирішальному матчі турніру боролися британець Енді Маррей та канадець Мілош Раоніч. У напруженому протистоянні перемогу здобув Маррей 4-6, 7-5, 6-7, 6-4, 6-2. Таким чином канадець вийшов до свого дев'ятого фіналу «Великого шолома» та п'ятого на відкритому чемпіонаті Австралії. Чотири своїх попередніх фінали AUSTRALIAN Open Маррей програв. Одного разу Роджеру Федереру і тричі Новаку Джоковичу. У цьогорічному фіналі він знову зустрінеться з сербом. Віце-чемпіон України з футболу донецький «Шахтар» не відпускає свою основну зірку до Англії. Алекс Тейшейра коштує 70 мільйонів євро, а «Ліверпуль» пропонує 32 мільйони та різноманітні бонуси, заявив генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін. У січні лідер поточного чемпіонату України не має намір продавати бразильця до топ-клубів. А от вже влітку гірники готові розглянути пропозиції. Раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що «Ліверпуль» зробив спробу придбати Алекса Тейшейру, але керівництво донецького клубу відхилило пропозицію мерсисайдців.